Так, Запоріжжя. Запоріжжя, прошу вибачитись, ви будете окремим відео, бо я про вас реально забула. От через що я не можу багато населених пунктів за один присіст робити, бо я починаю забуватися. Так, вибачте, <laughs> запоріжульки, я щось думала, що я вас уже, ну, поняли? Тобто, видимо, це Кам'янське включила, да, а автоматично відраховую, значить, хтось той, хто завжди є. Так, запоріжулечки на 17.06, що там у вас? Ой, мої рибки, вибачте. <laughs> Вибачте, вибачте. Так, котики, дивіться, є через силову дію є смерті. Але це силова дія якась або на воду була, от, або через воду, тобто від води. Є обстріл і пожежа. От, але там нікого немає. В той момент там нікого не буде. І навіть трошечки прибрешуть про це, ну, скажуть, може, якась битовуха чи це. Ні, це була не битовуха. І, до речі, там постраждає жінка. Про це якось так, ну, не так скажуть, скажімо, як потрібно би було казати. Так, і дивимося далі, дивимося далі. Запоріжульки, мої любименькі, на пустирі, якомусь пустирі. А що це там таке? Чого це там людина щось помре? Щось помре людина, я не знаю, що вона там помре, немає. Там я вроді обстрілу там не бачу, що вона там помре. Так, ось пожежа є коло якогось невеличкого об'єкту. Я би так сказала, таке враження, що як то банкомат якийсь чи що, щось отаке. Там може бути щось збит, наприклад, збитий, да, і в дрон впаде і буде пожежа. А може то пожежа спричинена якоюсь теракт, може якась буде вибухівка, може якась буде руйнації не буде, але неприємності такі, ну, досить будуть. Тобто там, де гроші дуже сильно туди-сюди ходять, дали, взяли, дали, взяли, оце все. От. На околиці міста буде гучно. Запоріжульки, вам особисто порада. Ви обираємо перший, другий, третій варіант. І поїхали. Перший варіант. Стримуйте свої емоції, коли спілкуєтесь з якоюсь жінкою. Тобто треба трошки закривати очі на якісь речі і розуміти, що ви зараз один одному потрібні. Другий варіант.
Другий варіант у вас є, треба зробити нарешті вибір, того, це стосується вашого здоров'я, що вам робити. Третій варіант. Третій варіант, хтось чекає вашої розмови, будь ласка, позвоніть, напишіть чи приїдьте. Ну що ж, друзі, вибачайте, вибачайте, що так вийшло. Дякую, що ви мені написали. Хорошо, що це я ще спадки не лягла. Так, нагадую всім запоріжулькам, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані, ставлять вподобайки. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.